Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, сьогодні будемо запікати товстолоба. Як ви бачите, я придбав таку тушку. Ну, я взяв вже очищену і випотрошену, але, друзі, тут ще є з нею дещо попрацювати для мене. Ну, я хочу зрізати верхній плавник, і тут всередині треба трошки розрізати. І взагалі я хочу її розгорнути, розумієте, по хребту дорізати аж до спини і розвернути її, щоб вона була в мене таким пластом, якщо ви зрозуміли. Тож, будемо зараз працювати, ніж я вже взяв, тож давайте почнемо. Ну ось, друзі, як бачите, так в мене вийшло розгорнути мою рибку. Ну і тепер я такий менший ножик вже взяв, буду робити такі надрізи, ну знаєте, поверху по шкірці, щоб краще просмажилася рибка моя. Тож робимо такі надрізи. Друзі, ну таким чином порізав, думаю, ви здогадалися для чого, щоб краще просмажилось. Мені так подобається, друзі. Ну і тепер далі продовжуємо. Перевертаємо нашу рибку на інший бік, на іншу сторону. Як ви бачите, хребет я не вирізав, просто думаю, якщо я виріжу хребет, то рибка розпадеться, ну і <laughs> не втратить цілісність і втратить красоту. Тож я не вирізав. Якщо забажаєте, можете вирізати, спробувати, але я думаю, не вийде. Тож, друзі, тепер нам треба її намастити перед смаженням. Поїхали. Друзі, ну змащувати, ну, по-перше, соєвим соусом я так змастю для початку. Небагато, але так, щоб розійшлося, розмазати так. Такий масажик легкий зроблю своїй рибі. Ну ще, друзі, я вирішив взяти наршараб соус, а ви можете взяти будь-який на ваш смак. Можете устричний там взяти, чи, ну, який вам подобається. Тож також додаємо і змащуємо. Ну і тепер, друзі, додаємо спеції. Я буду натирати от ще часником, червоним, паприкою червоною, ну і чилі гірким перцем. А також чорний перець в мене є молотий, ну і солі трошки додам. Оцим усім зараз я отак от пододаю безпосередньо на рибку. Ну і буду також розтирати, розподіляти по всій поверхні.
Ну, таким чином, друзі, понасипав, тепер от буду розподіляти. Взяв вінчик, то що кісточки зустрічаються, друзі, можна поранитись просто. Друзі, ну як ви бачите, я вже переклав на противень, застелив так от не пергаментом, а фольгою, тому що в мене просто пергаменту немає. Ну, якщо у вас є пергамент, застеліть пергаментом. Переклав на інший бік, як ви розумієте, основна намазка, основне змащування йде з внутрішньої сторони, там де рибка м'ясо відкрите. А з зовнішньої сторони я просто олійкою змащу та і все, ну просто щоб вона не підгоріла. Так що змащуємо олійкою. Ну ось так, друзі, рибка моя готова. Тепер я буду ставити її в духовку, розігрію її до 180 градусів і буду ставити на 40 хвилин. Думаю, цього вистачить. Ну а далі подивимось. Ставимо рибку в духовку. Друзі, ну а поки готується наша рибка, ми приготуємо соус, з яким ми будемо, власне, і споживати нашу рибку. Тож дивіться, друзі, взяв таку скляну тару для себе. Я вже тут видавив 3 зубчики часнику, думаю, мені буде досить. Ну і далі продовжуємо. Значить, що беремо? За основу я беру томатну пасту, ну можете взяти кетчуп на ваш розсуд. У мене тут 70 грамів. Ну, власне, я грамовки так буду приблизно казати, тому що ну, все залежить від розміру вашої рибки, яка у вас рибка, скільки соусу ви готуєте. Я от для себе визначаю так. Тож додаємо нашу томатну пасту. Ну, ось так. Далі трошки соєвого соусу все-таки додам. Розбавлю, рідини додам трошки. Ну так, небагато, там буквально, от, мабуть, 1 столова ложка. Далі в мене є такий солодкий чилі соус, я його також сюди додам. Чилі також ложку я додав, друзі. Відставляємо поки, ну і займемося. Я ще буду додавати зелень, друзі. Зелені в мене буде так багатенько, я скажу, що в мене тут різновиди такі, в мене є і петрушка, і кропчик є, і кінза є, і трошки навіть райхону базиліку є червоного. Ось отак. Тому я це все зараз понарізаю, ну там скільки я побачу, скільки мені потрібно буде. Ну і додам до нашої общої маси. Ну, як ви бачите, зелень я порізав і тепер додаю її до загальної маси. Ну і тепер все перемішуємо, робимо соус. Що ж, друзі, моя рибка готова, вона запечена. Зараз я вам навіть трохи так більше покажу. От такого вигляду вона має в мене, друзі. Ну клас, мені подобається. Як мінімум зовні вона мені <laughs> сподобалася відразу. Тож, друзі, рибка готова, соус також готовий, як ви бачите. Соус я отак от відразу нанесу прямо на рибку. Ну і підготую зараз невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, настав час дегустації. <laughs> Я ледь дочекався до цього моменту, знаєте. Вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження. Тож, друзі, давайте почнемо. Бачите, слиною давлюся, <laughs> хочу їсти, чекав довго.
Тож, друзі, на зовнішній вигляд, то я думаю, рибка класна. Друзі, я не знав, як подати її, ну, як презентувати, тож я вирішив залишити її так прямо на противні, ну, не хотів порушувати, знаєте, оцю красу, яка виникла саме тут. Тому, думаю, якось буду перекладати її. По-перше, в мене такого блюда великого немає. А по-друге, друзі, ну, не хотілося просто порушувати ту ідилію, яка в мене тут склалася. Тож отак я і вирішив її подавати і презентувати. Ну, тут, як ви бачите, і соус виклав, трошки тут травички додав, перчики виклав, тож все гарно виглядає. Ну, на аромати, ну, <laughs> я вам просто передати не можу. Від того моменту, коли я відкрив, уже коли рибка приготувалася, відкрив духовку, тут пішли від рибки аромати, я додав ще соус, тут взагалі все змішалося, друзі, і в мене тут просто-просто бомба, просто бомба, такий вибух ароматний, розумієте, на мене на камбузі. Тож, на камбузі приготована рибка, як і має бути на камбузі. Давайте її скуштуємо, і я далі розповім про свої враження вже від смаків. Тож, давайте, друзі, отак я якось собі. Бачите, із-за того, що я так її понадрізав рибку, в принципі, гарно в мене виходить її отак от дістати. Соусу додам. <laughs> Клас. <laughs> О, вообще. Клас. Просто клас. Рибка приготувалася, вона така, знаєте, не суха, я б сказав би. На соусі хочу зупинитися. Ну, от я різні пробував там, так, з різних кухонь. Я б сказав би, що цей соус саме такий, знаєте, кавказький. Ну, от зразу я тільки скуштував, і в мене так, от кавказький соус. Більше навіть пояснювати нічого не буду. Тож, друзі, що можу сказати? <laughs> Рибка в мене вийшла, рецепт дуже класний, рецепт просто бомбічний. Якщо захочете приготувати, ну, будь ласка, друзі. Трошки незвично, як для приготування риби, але ж, друзі, із таким соусом, ну це просто на відмінно, на відмінно. Тож всім рекомендую. Ну і не можу дозволити собі не дозволити 50 грамів під таку закуску за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові! Ой. Неодмінно, друзі, готуйте за таким соусом. Ну, на свій розсуд можете щось додати від себе. Але ті інгредієнти, які я додав, я би їх не змінював. Якось так у мене вдало вийшло.
Клас. Просто клас. Друзі, дуже класний рецепт, дуже рекомендую. Ну, як відповідно, запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!